І так, всім доброго дня. Коротко про такий шахтний котел zubr Pro на 15 кВт. Так, ну, експлуатація, мабуть, трошки більше місяця. В принципі, бачите, якщо нормально експлуатувати, то такого якби нагара нема. Ну, правда, використовую порошок, але показує себе нормально. Нагарів нема на камері згорання. От зверху взагалі майже чисто. Так, далі. Щодо обв'язки, якщо комусь цікаво, хоче зробити сам, використовую до котла ось такий акумулятор на 500 літрів, якби. Ну, одне завантаження палива вистачає, щоб нагріти будинок більш-менш і нагріти цей акумулятор, який ще потім ніч буде нагрівати далі будинок. По акумулятору у нас тут іде підключення на гарячу воду, використовується як бойлер непрямого нагріву. Додатково ще утеплив. По обв'язці котла я просто йшов по самій прямій схемі, щоб не економити, там не видумувати якісь дешеві замінники трьохходового клапана, якби на автоматиці виставляється підключення насосу на більш як 45 градусів, і котел не плаче, не конденсує. Самі бачили, нема ніяких нержавчини, нічого. По обв'язці тут все просто. Іде в нас подача з котла, обратка, трьохходовий клапан, такий ікма, да, дорогий, але ну,